Чому, коли готуєш точно за рецептом Клопотенка, виходить несмачно?
Відповідь дуже проста. На днях одна дівчина запостила, зараз я заходжу в Twitter просто, і в Твіттері в мене відповідь. Я розумію, що треба брати відповідальність за своє життя, але якщо в мене виходить якась страва, то подумки звинувачую цьому Клопотенко. Навіть якщо половину інгредієнтів з його рецепту замінила, на які захотіла, навіть якщо готую не по його рецепту. Ну, тому, в принципі, якось тут. Ти коли готуєш по моєму рецепту, там трохи щось поміняв, воно нічого не вийшло, я винуватий. Я приймаю це, і я готовий це нести.
А як ти ставишся до критики загалом?
Ну, для мене критика – це як любов, знаєш. Просто, ну, інколи просто впадло дуже довго говорить.
Угу.
Там, типу, я перепрошую, Євгене, мені здається, що твої рецепти недосконалі. Але людям впадло це говорити, і вони просто говорять, в тебе рецепт гівно.
Ха.
Ну, це називається...
Дуже люблю таке.
Я тому критика для мене це як укорочений зворотній зв'язок.